Всім привіт, друзі! Ви на каналі Тарас Олійник Риболовля з друзями. Сьогодні у нас відео, не знаю, чи дуже по темі, але сьогодні ми будемо складати бокс, можна сказати, як бокс, коробку моєму другові найкращому за кордон будемо відправляти. Ось, все до риболовлі. Напевно, почнемо, давайте перше подивимося, що у нас тут є. Це у нас кук, повністю оригінальний з Угорщини, з Венгрії. Такі пуфіки, ось. Далі у нас йде інтеркріль. Такий у нас. Так, друзі, запись перервалась. Ось. Інтеркріль оригінальний. Далі ось ще раз кук. Бойли такі. Водограй. Такі прикольні бойли. Блін. Кавалерка порозсипав, чекайте. Коротше, такі бойли у нас. Трошки просипали, вже поскладав ось плаваючий плюс пилящий, полуниця 6 на 10 мм. Такі у нас бойлики. Тут у нас пуфіки. Дофіга пружинок. Далі у нас ось такий спрей. Приворот, спрей органік, 50 мл, чорний чесник. Фу, він прям реально чесник смердить. Прям реально справжній чесник. Далі у нас тут гачки такі карпові. Ось третій розмір, чи четвертий, не знаю. Заказував я на премії інтернет-магазин, якому я заказував, я залишив посилання. Ось. Дивіться, якої вони форми ці гачки. Бачите? Другі гачки такі самі, такі самісінькі. Далі у нас йде ось така леска Carpline 0,28 на 350 метрів. Така чорна, видно там є. Чорна, коротше, леска. Витримує 350 метрів. Нормально. Далі у нас тут грузики, це вже таке по стандарту грузики. Дофіга. Ось набір важків, пломбам. Прості грузики. Далі у нас тут пружинки, ще флет маю докупити і кук мікс. Цих три пружинки, якісь такі, я ніколи ним не користувався. 25 грам, супер карась, великий. Друга пружинка така сама. Так, ще одна. Така сама, але на 30 грам, бачите? 30 грам і грузик теж.
Тоже на 30 грам. Друга так само, але вже на 25. І ось ще одна супер карась на дві годівниці. О, це прикольно, на 40 грам. Це реально, друзі, я, напевно, вам таку рекомендую пружинку взяти. Бачите? Грузик і не три пружинки, а дві пружинки. Ось бачите? На цій три пружинки. А на цій от дві пружинки. Далі в нас де годівниця оснащена гарбуз, фарбований. 30 грам. Два пружинки, три гачка. Ось. Далі у нас тут всі такі самі пружинки, тільки цього на 25, цього на 30 і все. Зараз будемо це все складати в боксик. В цьому боксику мені відправили, і в цьому я, напевно, буду відправляти. Він трохи хрипкий, щось він трохи йому погано. Перше беремо таку у нас чесникову прикормку. Ставимо так. І халву беремо. Ставимо так. Коноплю. Ставимо ось так. Так, блін, що зараз? З чого почати, друзі? З чого почати? Блін. Давайте, напевно, почнемо. А, у нас ще такі о є. Блін, зараз я вам покажу. Це було моє, але я так від себе ще даю. Ще, напевно, воблера йому дам. Ось дивіться. Наклейку тут здер погано. Типа така фігня, то що рибу чистити, знаєте. А ну кладемо пружинки перше. Треба красиво покласти. Щоб був Aesthetic Girls. Кладемо пружинки. Блін, файно вийде кейсик, дофіга чого буде. Так, все, по пружинкам все. Так, напевно, треба. Так, таку зроблю. Цього пакетик. Поставити цей спрей. І гачки. Цього пакетик. Вони, в принципі, так само прийшли. І грузики. Все. Ось. Так, що все виходить, я не знаю, як поставити.
Блін, я не знаю, як поставити. Ну, давайте. Такого поставимо. Щоб леска нам ще. Треба, щоб всі леска вмістила. Блін, леска не вміщається. Ні. Не всі вмістила. Тепер бойлики такого запихаємо. І цю фігню треба, напевно, в кульок запхати ось вон. Ще не знаю, чи той спрей пропустить на новій пошті. Тепер беремо кук. Такого складемо файно. І на самий, можна сказати, на самий сок ставимо інтеркріль. Тепер зараз ще я дещо поставлю йому в подарок. Зараз я вам покажу. Коротше, друзі, зараз я все висипаю, мені треба цього воблера запхати, бо я йому такий воблер, друзі, український. Думаю, я вам посилання на OLX поставлю. Ось воблер. Бела. Так. Нам треба зараз цього пакетик взяти. І нам тепер запихаємо цей воблер. А ну чекай. Блін, бо в мене пінопласта настрихує. Міленький ти настрих. Ні, я не так зробив. Треба сього. Ай! Друзі, гачки тут капець гострі в цьому воблері. Такого заматуємо його файно. І тепер цілий пакетик ставимо. І такого ставимо. А ні, воно і так продірявлюється. Ось такого виходить. Вроді нема нічого такого тут гострого. Випираючого цього, напевно. Зараз. Поставити. Його аж в кінець. А спрей так поставити. Грузик так. А гачки от так. І всього на остаток так.
Ну все, друзі, ось такий у нас боксик, кейсик получився. Так що, напевно, будемо закінчувати. Це є наш міні-влог. Так, також не забувайте підписуватися на мій YouTube канал. Тут вийшло недавно нове відео. Дякую за 557 переглядів. Ось відео тут небагато, але підписників багато, так що дякую. Так що підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, скидуйтесь це відео своїм друзям, якщо вам інтересно, або їм. Всім пока!